2024-2025 всі заклади освіти громади закінчували у дистанційному форматі. Загальна кількість дітей вже становила на кінець навчального року 1231.
Сьогодні ми зібралися на нашу традиційну серпневу нараду, на нашу конференцію у зовсім незвичному місці. Не в стінах рідних закладів і не на нашій рідній Межівщині.
Були вивезені у більш безпечні міста діти шкільного та дошкільного віку, що проживали у населених пунктах Межівської СТГ. Це Іванівка, Колона Межова, Межова, Новопідгороднє, Сухарєва Балка, Райбале, що призвело до відсутності в окремих закладах освіти Межівської селищної ради належної кількості учнів для формування класів. 25-26 навчальний рік ми розпочнемо у складі 7 закладів загальної середньої освіти, 9 закладів дошкільної освіти, міжшкільний ресурсний центр, будинок дитячої та юнацької творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, інклюзивно-ресурсний центр. Це 1001 учень гімназій та ліцеїв, 80 класів. Через відсутність дітей відповідної вікової категорії вперше за історію функціонування Межівського ліцею номер 2 та Іванівської гімназії не буде укомплектований перший клас. Початкова школа Райпільського ліцею буде представлена двома з'єднаними класами. У Іванівській гімназії з дошкільним підрозділом, як і в минулий рік, не будуть працювати ще два початкових класи – третій і четвертий. Двох із трьох класів Новогригорівської гімназії філії Межівського ліцею номер 1, п'ятий і дев'ятий класи. Одного класу Райпільського ліцею, п'ятий клас. 698 дітей перебувають за межами громади. Це близько 70%. На сьогодні в громаді можуть претендувати на організацію змішаного навчання, тобто очно-дистанційно, 265 учнів Веселівського та Володимирівського ліцеїв Межівської селищної ради. В Дніпрі ми будемо їхати куди треба, але тільки щоб збереглася еліта спортивна Межової, щоб всі знали, що в Межовій є дитячо-юнацька спортивна школа.
Разом ми збережемо не лише освіту на Межівщині, а й людяність, гідність і силу нашої громади. Дякую за вашу щоденну працю, витримку та вірність професії.
Дошкільного закладу.
Володимир Іванович, я вас вітаю.
Клята війна все розбила. Ну, надіюсь, що скоро закінчиться все і буде все добре.
Мов сонце у світ випромінює нас, коридори ніколи.
Подяка вам. Дійсно, ні, не прощать, рідна школа, ми всі повернемося, ми працюємо.
Я довго вагалася, їхати сьогодні чи не їхати. У мене дуже далека дорога. Але я приїхала, щоб побачити вас усі, бо я за вами за всіма скучила, за кожним, хто тут сидить у цій залі.
Яка стає покликанням. Вчила учнів аналізувати твори Сосюри і Рильського, Довженка і Гончара. Кожен куточок цієї школи – це її турботи, її мрії. Валентина Іванівна – вчитель вищої категорії.
Я не знаю, за що на мою долю припало, щоб саме в цей рік такі три легенди уходило. Але всі ми тепер пам'ятаємо, наші заклади гарні, охайні. Да?
Я дуже дякую всім, по-перше, за привітання. По-друге, дякую долі і Богові за те, що я закінчую свою педагогічну кар'єру із такою прекрасною, креативною, молодою командою.
Понимаєте?
Так.
Все, передали, зафіксували, всі бачили.
Передаємо. Читати витяги з наказів до слова запрошується спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Межівської селищної ради Наталія Суховерха.
Від 21 серпня 2025 року номер 155К-ТР про призначення Ковалевської Оксани на посаду директора Межівського ліцею номер 2 Межівської селищної ради. Від 7 серпня 2025 року 150-К/ТР про призначення Лиско Валентини на посаду директора Іванівської гімназії з дошкільним підрозділом Межівської селищної ради.
Дякую. Щиро дякую.
Валентина 58 буде.
58.
Значить, можна.
Прийняти Тарасенко Олену Валентинівну на посаду директора Володимирівського ліцею Межівської селищної ради з 1 вересня 2025 року. К/ТР. Про призначення Птиці Світлани на посаду директора комунального закладу дошкільної освіти Межівський ясла садок номер 2 Малятко Межівської селищної ради. Призначення Ткаченко Галини на посаду директора селищного комунального закладу позашкільної освіти Межівська дитячо-юнацька спортивна школа.
Хвилина слави. Навіщо потрібна? Та щоб відчути себе на висоті, бо цілий рік учасники освітнього процесу, як бджілки, працювали і вдень, і вночі.